Вітаю, шановні друзі! Можливо, ви вже помітили, що Закарпаття перетворилося в закриту зону, в закриту якусь резервацію, в яку можна потрапити, а виїхати звідти можна вже тільки в автомобілі ТЦК. І взагалі Закарпаття вже перетворюється в якусь зону 51, знаєте, де захист і контроль набагато кращий і більший, ніж на лінії фронту. Ось нещодавно Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон» повідомило, в рамках заходів, пов'язаних з посиленням прикордонного режиму в межах прикордонної смуги вищевказаних територіальних громад забороняється провадження робіт, рух транспортних засобів та перебування, знаходження осіб поза межами населених пунктів та доріг, які відсутні в реєстрі автомобільних доріг та ведуть до державного кордону. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо вас впіймають в лісі, ви там не можете знаходитись. Зупинка транспортних засобів на узбіччі доріг поза встановленими автомобільними стоянками, яка не пов'язана з технічними несправностями. Використання приладів нічного бачення, тепловізійної техніки, радіостанцій, всього іншого. Нагадаю, що прикордонний режим – це 5 кілометрів. Але по факту, друзі, що відбувається? По факту, чоловіки, які приїжджають в Закарпатську область, їх, по-перше, відразу на залізничних вокзалах зупиняють. Хто не знає, да, в Закарпатті на кожному залізничному вокзалі бігають ТЦК з поліцією. Як тільки ви приїжджаєте, відносно вас складають протокол. Друзі, за намагання перетнути кордон, тому що нібито ви знаходитесь в прикордонній території. А прикордонна територія, прикордонний режим – це 5 кілометрів від кордону. Але все одно на всіх складають протоколи і в кращому випадку відпускають, найгіршому везуть в ТЦК. От. А зараз ще й посилюють режим. Тобто зупинитись ви не можете, по дорогам, яких немає на картах, ви ходити також не можете, взагалі нічого не можете. В межах 5 кілометрів. Але на практиці це буде не межі 5 кілометрів. Це буде і Рахів, і Мукачево, і всі території. Тобто, фактично, Закарпаття, знаєте, от його так закривають, да? Тобто заїхати ви туди можете, а виїхати не можете. У мене одне питання тільки. Скажіть, будь ласка, а в нас що, на кордоні із Закарпаттям замість Румунії і замість, наприклад, Словаччини і Угорщини знаходиться Росія? Чи хто у нас там знаходиться, сусіди? Чому закарпатську прикордонну смугу охороняють краще, ніж Полтавську, Сумську чи Харківську? От скажіть мені, друзі, будь ласка. Якщо взяти всіх працівників Державної прикордонної служби Закарпатської області, друзі, з них би можна було сформувати як мінімум бригаду, як максимум дивізію і відправити в Харківську область. Чому Харківська, Сумська і Полтавська області менше захищені, ніж Закарпатська? Я вибачаюсь, у нас що, агресор зі сторони Закарпаття знаходиться. Чому на закарпатській прикордонній смузі, друзі, у працівників прикордонної служби краще обладнання, ніж в Полтавській чи в Сумській області? Сучасні дрони, сучасні засоби боротьби з дронами, зброя, амуніція, пікапи, все є в Закарпатській області. Таке враження, що там лінія фронту, чи туди, ось, ось, ось скоро дійдуть росіяни. Ні, друзі, все дуже просто. Це боротьба з ухилянтами. Це боротьба зі своїм фактично населенням, яке хоче виїхати. Тобто зі своїм населенням прикордонна служба змагається набагато краще, ніж, наприклад, в Полтавській і Сумських областях. Тому що я, наприклад, не чув, щоб в Полтавській чи в Сумській області, де наш сусід ворог, щоб там були такі посилені заходи контролю, як в Закарпатській області. Ніде я не чув. Не чув від Сумської прикордонної служби такого. А в Закарпатській у нас контроль такий, нібито, що от на нас скоро румуни чи угорці нападуть. Друзі, це тупе божевілля. Але я гадаю, що на цьому все не закінчиться. І це тільки початок цього божевілля. Тому аналізуйте.